Привіт! Була сьогодні в супермаркеті «Нова лінія» у Львові і швиденько забігла подивитися на рослинки. Біля входу, як завжди, зустрічають кактуси, дуже яскраві, дуже гарні, ціни теж приємні, мені здається, навіть дешевше, ніж в Епіцентрі, але я, чесно кажучи, не фанатка цих рослин, а тим паче таких фарбованих. Тому що, хто не знає, оці всі яскраві кактуси, вони пофарбовані, а квіти в них не справжні. Але хто любить, то ціни досить приємні. Були орхідейки, ціни також, оця маленька карликова коштує триста сорок гривень. Я вважаю, що це нормальна ціна, вона була в хорошому стані. В інших супермаркетах значно дорожче. Хоча в інтернеті можна знайти дешевше. Були ці, оці вазонки бромелії, але ну, тобто я теж не фанатка цих рослин. Не знаю, ніби гарно виглядає, але я б собі таку не хотіла. Ціна, до речі, теж досить приємна. Фікуси, кінкі. У мене такого ще немає, але колись собі хочу такий придбати. Дуже великий вибір був, сансев'єрії. У мене є іншого виду. До речі, для тих, хто хоче вазонок, але поки що не, немає на нього дуже багато часу, то оці дуже невибагливі вазонки. Драцена теж класний вазонок. Мені, до речі, ці яскраві дуже подобаються, але мені не подобається, коли воно потім росте і оголюється в нього стовбур. От, тоді той стовбур трохи недолугим виглядає. Ціна, до речі, непогана на ці вазонки. До речі, стовбур, тут видно, як виглядає стовбур. Ну, таке, на любителя. Хоча досить так екзотично. Фікуси еластика, ціни тут різні, від чотириста, навіть від триста гривень і вище, ну, залежно від висоти деревця. Він швидко росте. Було багато доларових дерев, заміокулькасів, теж ціна від чотириста і вище, ну, то там, там також залежить все від розміру. Каландіви, куди ж без них, хоча вони мені теж не дуже подобаються. Знайшла стреліцію, там далі ще одна буде. Ціна двісті сімдесят, я не знаю насправді, скільки вони коштують, але мені здається, досить адекватно. Ну, як я вже казала, доларові дерева, там усе дуже залежить від розміру рослини. Ну, але дешевше, ніж чотириста гривень, я не бачила. Але вони так і всюди, а в деяких <laughs> магазинах ще дорожче. Оцю рослинку не пам'ятаю, як вона називається. Знайшла банан, він, до речі, там був один, коштував двісті гривень. Я в себе посіяла з насіння місяць тому, але поки що не вилазить, не знаю. Кажуть, банан дуже довго сходить, може ще в мене виросте. Але поки що не виліз. Були також оці, мені вони нагадують Плющ ходери. Було два або три види навіть. Але я не дуже теж фанатка цих вазонків. Ну, через те, що воно дуже нагадує мені плющ, а плющ якось асоціюється з чимось таким похоронним. У відділі оцінки було дві ці каланділи, але навіть за сімдесят гривень вони дуже страшненькі такі вже були. Дифенбахія гола за сто з чимось гривень, там далі за сто з чимось гривень можна просто знайти молоденьке деревце і купити його і виростити собі яке завгодно. Антуріум, до речі, непогано виглядав, і колір такий досить екзотичний, я ще такого не бачила. Це для тих, хто дуже любить ходити з прискалкою, аспарагус. Він дуже любить вологе повітря і за ним треба дуже дивитися. Було багато різних папоротей, теж ціна досить приємна. Правда, я не знаю, як вони називаються, ці підвиди. Вперше побачила такі колби з рослинами, я так розумію, їх вже не треба поливати. Там вже є своя екосистема, всередині кілька рослинок, зокрема бачу фітонію. Мені не дуже подобається цей конденсат, а так досить цікаво. Вперше таке побачила. Ще знайшла там такий ящичок з рослинками, всі по сто двадцять п'ять гривень. Я навіть <laughs> не знаю, як вони називаються. Деякі оці фітонії мені дуже подобаються, вони дуже яскраві, але читала, що вони дуже і вибагливі. Тому поки не ризикую їх купувати, але вони такі красиві, дуже. Ще якась драцена, оце навіть не знаю що. Такі цікаві такі рослинки. І оце таке цікаве деревце. Теж вперше, до речі, таке побачила. Не знаю, що це. Навіть взяла подивитися, але там нічого не писало. Така була в мене коротка прогулянка. Всім дякую за перегляди. Па-па!